Міжнародний турнір зі змішаних єдиноборств вперше приймав Кам'янець-Подільський. Безкомпромісні поєдинки кращих бійців України та Молдови, у якому кожен зі спортсменів демонстрував свої найкращі навички з різних видів боротьби. За ходом поєдинку стежив і наш журналіст Максим Мурга. Старий замок у Кам'янці-Подільському знову перетворився на поле бою. Щоправда, замість історичних поєдинків цього разу Кам'янець прийняв шостий міжнародний турнір зі змішаних єдиноборств MMA Pro Ukraine. До Хмельницької області з'їхалося за два десятки професіоналів, щоб визначити, хто програє, а хто залишить октагон переможцем. На вході кожного зустрічають два стражі, котрі з задоволенням запрошують всіх до місця бою.
Запрошуємо до фортеці.
Розігріти публіку перед боєм вдалося справжнім лицарям, котрі показували усю техніку бою на мечах та щитах. Завдяки цьому кожен із глядачів зміг поринути в історичну Україну та відчути всю атмосферу старого міста. І ось вони бої, на які чекали увесь вечір. 11 пар спортсменів по черзі виходили до клітки і змагалися за звання бути кращим. У рамках турніру були проведені рейтингові поєдинки кращих українських і зарубіжних бійців, бої за звання інтернаціонального чемпіона та бій за звання чемпіона України серед професіоналів. За словами організаторів, кожному із суперників підбирали рівних по силі, щоб бій був цікавим як глядачам, так і самим спортсменам.
Я очень доволен, и, честно говоря, я такого не видел и на таких мероприятиях еще не бывал. То, что сегодня происходит здесь, в Старой крепости, это действительно уникальнейшее мероприятие не только в мире единоборств, не только в мире смешанных единоборств, но и в мире спорта Украины и, я думаю, ближнего зарубежья. У нас только лучшие спортсмены. Это ребята, восходящие звезды ММА в Украине. Я надеюсь, что скоро мы увидим их на самом верху. И мы будем все вспоминать этот день, когда они здесь начинали.
Динамічне шоу кожного поєдинку нікого не залишило байдужим. Більшість сутичок закінчувались технічними поразками, а іноді рефері доводилося навіть зупиняти спортсменів, які не помічали, що їхній суперник не в змозі продовжити бій. В одному із поєдинків у вазі до 70 кілограмів зустрічались спортсмени з України Костянтин Агапов та Владислав Козак. Костянтин Агапов – неодноразовий чемпіон України з бойового самбо та чемпіон України з ММА. На професійному рингу у спортсмена три перемоги та одна поразка. Тоді як боєць із Умані Владислав Козак має у своєму активі дві перемоги та дві поразки. Він є чемпіоном України з хортингу, переможцем міжнародних турнірів з вільної боротьби та фіналістом Кубка світу з ММА. Бій виявився напруженим і тривав цілих три раунди. Рефері поєдинку неодноразово зупиняв зустріч, щоб надати спортсменам медичну допомогу. Але учасники бою продемонстрували характер та силу волі. І за одноголосним рішенням суддів перемогу здобув боєць із Кам'янця-Подільського Костянтин Агапов.
Я в один момент перестав займатися, але мене тренер мій вернув, і я виграв цей бой.
І думаю, що з цього моя кар'єра тільки почалася. Так що я заряджений, моя команда заряджена, ми заряджені розвивати цей спорт, пропагувати його і добиватися успіхів в цьому плані.
Одним із головних поєдинків цього вечора був бій за титул чемпіона України серед професіоналів у найлегшій вазі до 61 кілограма між киянином Дмитром Шаповаловим та дніпрянином Віталієм Бранчуком. Двоє бійців, котрі неодноразово зустрічались на профрингу, є майстрами спорту міжнародного класу та володіють технікою бойового самбо. Поєдинок виявився дуже напруженим. Ніхто із суперників не хотів віддавати перемогу. Але врешті перемогу нокаутом здобув боєць із Дніпра Віталій Бранчук.
Да, постоянно развиваюсь. Я думаю, дальше будет быстрее и лучше, и качественнее. Спасибо Димону. Хороший спортсмен. Вот я недавно проиграл ему на чемпионате Украины по ММА. Но мне кажется, там равный бой был. Надо было давать третий раунд. Так что это был, наверное, этот бой можно назвать третьим раундом. И он все решил.
Під кінець вечора заряджена емоціями публіка чекала головного бою за титул інтернаціонального чемпіона за версією MMA FC у легкій вазі до 70 кілограмів. За право бути кращим та отримати такий бажаний пояс до октагону під оплески уболівальників вийшов чемпіон Європи з ММА та віце-чемпіон світу з ММА боєць з України Олег Хачатуров.
Україна! Зустрічайте! Олег Хачатуров!
Спортсмен із Молдови одразу захопив ініціативу і увесь перший раунд контролював хід поєдинку, переводячи суперника у партер. Але Хачатуров уже у другому раунді перехопив повністю ініціативу, і рефері поєдинку був змушений зупинити бій. Таким чином, пояс чемпіона перейшов до українця.
Все очень хорошо. Соперник получился очень серьезный попался. Я ожидал, но я рад, что я доказал, что на сегодняшний день в Украине я в своем весе считаю лучшим бойцом. Я буду продолжать в том же духе. Я думаю, вы еще меня скоро увидите.
Вже наступний турнір з ММА під назвою «Кубок Незалежності» відбудеться 24 серпня в Чернівецькій області. Запрошені усі прихильники змішаних єдиноборств. Максим Мурга, Олег Балабан. ПравдаТУТ.